Вітаю! Давайте будемо перевіряти домашнє завдання. Все робимо дуже швидко. Вибачте, екстремальна ситуація у нас зараз. Ну, що поробиш? І так, чотирнадцять десять. Протягом п'яти хвилин у радіоактивному препараті відбулося шістсот мільярдів розпадів. Визначте активність цього препарату. Ну, задача просто в одну дію, просто на використання формули. Але я розумію, що багато нових е, назв, не буде ніяких анімацій, нічого не буде. Вибачте, ну, зараз я економлю час і все інше. Тому поїхали. Є п'ять хвилин, ми переводимо в систему інтернаціональну, є кількість частинок, мільярд, це десять в дев'ятій, і активність за визначенням – це кількість розпадів поділити на час. Єдине, що ми повинні розуміти, що одиниця на секунду в даному випадку це не буде залишатися одиниця на секунду, це не буде якийсь там герц, як у нас було. Це в даному випадку для активності це буде одиниця вимірювання бекерель. Ми сьогодні на уроці це з вами вже розбирали. Тому далі ми будемо з вами обчислювати і отримуємо два на десять в дев'ятій степені бекерелі або два мільярда бекерелей, як вам більш зручно. Добре, це перша задача. Якщо потрібно, ставте на паузу, але я не можу тримати час. І е, далі рухаємося. чотирнадцять тринадцять. Скільки має минути періодів напіврозпаду, щоб кількість радіоактивних елементів зменшилася в чотири рази? Що значить зменшилося в чотири рази? Це означає, що відношення початкового до кінцевого буде дорівнювати чотирьом. Але ми знаємо з вами закон радіоактивного розпаду. Шукати ми будемо кількість періодів напіврозпаду, тобто ми беремо весь час і ділимо на, один, на, на, на час одного періоду. І таким чином знайдемо час. Давайте подивимось. Ми записуємо закон радіоактивного розпаду. Можемо записати, ну, краще n нульове на n, тоді у нас два буде вже в степені плюсової, тому що ми двійку переносимо через знак рівняння, це буде в знаменнику одиниця на два в степені такої мінусової. А якщо піднімаємо до чисельника, то це буде два на десять на два в степені t на t велика. Але n на n нульове, n нульове на n нам сказали, що дорівнює чотирьом, а чотири це два в квадраті. Тобто основання у них однакове, а це означає, що ми t маленьке на t велике можемо прирівняти до двох. І тоді, коли ми будемо шукати кількість періодів напіврозпаду, це і буде двійка. Ось так скомбінували ми всі формули, і виявилось, що все дуже е, просто в цих задачах. Але, сподіваюсь, далі буде далі трохи простіше, і потім будемо розписувати подробніше з анімаціями за всім. Зараз, вибачте, рухаємось максимально швидко. Якщо що, ставте на паузу. Все добре, сподіваюся, що все у вас вийшло і можемо відпочивати.